Всім привіт! Сьогодні ми обговоримо таке питання: чи можна продати квартиру з боргами? Про що йде мова? Ну, нам інколи пишуть такі питання, і я думаю, трішки його розширити, тому що борги бувають різні. Ну, наприклад, у вас є борг по комуналці, наприклад. Це ж борг, також борг. Да? Чи можна продати квартиру з таким боргом? Так, можна, але вам доведеться спочатку його погасити. Тобто ви знаходите покупця на таку квартиру, який вам сплачує аванс за попереднім договором, ви погашаєте цей борг по комуналці і далі вже проводите продаж квартири, яка є чистою, без боргу. Якщо ми кажемо про інші борги, то тут треба розуміти їх контекст. Наприклад, у вас є квартира, і ви винні багато грошей людям там по розпискам, по МФО, тобто по беззаставним кредитам, тобто де немає застави. І оці всі ваші кредитори не звернулися ще з позовом до суду, не отримували виконавчі документи і не наклали арешт на все ваше майно. Якщо ситуація саме така, то так, ви зможете продати квартиру, тому що вона ніяким чином не обтяжена, тобто немає, як то кажуть, обтяжень, і тоді ці ваші кредитори просто не встигли реалізувати свої права. Але якщо вони наклали арешт, то, звісно, ви не зможете продати таку квартиру до моменту зняття цього арешту. Але тут також можна зробити той варіант, який із комуналкою, тобто продати квартиру по попередньому договору, отримати аванс, сплатити борг, зняти арешт і продати всю квартиру. Інше питання, якщо ми кажемо про заставну квартиру, тобто квартиру, яка виступає заставою по вашому боргу. Таку квартиру ви зможете продати тільки за умови прямої домовленості з кредитором. Коли ви погодите з кредитором продаж, суму, яка сума коштів іде вам, яка сума коштів піде кредитору, тому що ця квартира є заставною, вона в іпотеці, і без рішення і дозволу кредитора ви її не продасте ні за яких обставин. От така ситуація. Сподіваюся, ця інформація була вам корисна. Якщо вам потрібна допомога наших фахівців з вирішенням будь-яких боргових питань, в тому числі і прямих перемовин з кредитором, ми завжди до ваших послуг. Всім успіхів!